Канал Чарівні казки.
Принцеса. В одному місті у дружній сім'ї жила дівчинка Емілі. Батьки дуже любили донечку і ласкаво називали її принцесою. А я принцеса, я принцеса, часто приказувала Емілі біля дзеркала, милуючись собою. Принцеса я, це я. Вона надягала корону й намисто і тоді справді нагадувала маленьку принцесу. Я дуже гарна принцеса, хизувалася собою дівчинка. Емілі підростала та вже й до дитячого садочка ходила. Якось після занять усі діти, як завжди, бавились іграшками. Дай но мені цього м'ячика, сказала Емілі руденькому хлопчику Тіму. Я ним пограюся і дам тобі, добре? Ввічливо відповів Тім і поправив окуляри. І зовсім не добре. Віддай но м'ячика і негайно. Розсердилась Емілі та й навіть тупнула ніжкою. Може, Тім і віддав би м'ячика, але ж Емілі поводилась дуже зарозуміло. Діти почали сперечатися. Віддай, вимагала Емілі. Чому? Не поступався Тім. Бо я принцеса і хочу грати з цим м'ячиком. Не чіпай його, так не можна, не можна отак забирати. Треба ввічливо попросити. Він мій. Суперечка не вщухала. Зрештою, Емілі забрала таки м'ячика. Вона гралась і раділа, а Тіму було так прикро, що він ледь не плакав. На зауваження виховательки Емілі тільки пирхнула. Я дуже хотіла грати з цим м'ячиком. Ну, що поробиш, таке життя, адже я принцеса. Удень уся малеча гуляла на дворі. Хтось гойдався на гойдалці, хтось грався м'ячиком, а найбільше дітей зібралось в пісочниці. Вони ліпили пасочки і башточки. Раптом до пісочниці підійшла Емілі та голосно скомандувала. Зараз ви всі збудуєте мені замок. Хлопчики та дівчатка так захопились своєю справою, та що навіть не почули, що сказала їм Емілі. Аго, ви що, мене не чули? Зараз ви всі будете будувати для мене замок. Та Емілі все одно не слухали, і вона вирішила всіх покарати. Я ж вам наказала будувати замок. Я принцеса, а у всіх принцес має бути замок. Вона стрибнула в пісочницю і розтоптала все, що зробили дітки. На майданчику щинився галас. Хлопчики кричали на Емілі, а дівчатка плакали. Вихователька заспокоїла дітей і знову зробила зауваження Емілі. Ну, звичайно, після таких витівок з Емілі ніхто не хотів гратись і дружити. Їй довелося просидіти самій на лавочці всю прогулянку. Під час обіду Емілі навіть не доторкнулась до їжі. Вона пояснила, що принцеси таке не їдять, а якби і їли, то в неї все одно немає апетиту.
Я не обідатиму. Я образилася і втратила апетит через усіх вас. Увечері, коли Емілі забирали з дитсадка, вихователька розповіла мамі дівчинки про всі її витівки. Мамі було дуже соромно за поведінку доні. Удома батьки вирішили з'ясувати, ну що ж стало з їхньою улюбленою принцесою. Емілі, що трапилось сьогодні в садочку? Вихователька тобою дуже незадоволена. Що? Це я незадоволена нею, і дітьми теж, вередливо відповіла Емілі. Але чому? Здивувався тато. Зі мною ніхто не грався і не ділився, хоча я принцеса. Всі мусять мене слухатися і робити те, що я захочу. Ви самі мені казали, що я принцеса. Отут батьки все зрозуміли. Доню, ти все правильно кажеш, ти наша улюблена принцеса, однак ти дещо забула. І що ж я забула? Здивовано запитала Емілі. А те, що інші дівчатка та хлопчики теж принцеси та принци для своїх батьків. Емілі здивовано дивилась на маму і тата. Невже це правда? Так, донечко, і ти маєш про це пам'ятати. І ще послухай одне важливе правило для принцес. Емілі здивувалася. Правило? Ха, хіба можуть бути правила для принцес? Так, і це дуже важливе правило, що його повинні знати і дотримуватись усі принцеси та принци. Його ще називають золотим правилом чемності. Стався до інших так, як хочеш, щоб ставились до тебе. Хочеш поваги – поважай. Хочеш, щоб з тобою дружили – дружи. А хочеш, щоб з тобою поділилися – будь щедрою сама. Наступного ранку в дитячому садочку Емілі було не впізнати. Вона була справжньою принцесою, доброю, уважною і дружелюбною. Отож, Емілі добре запам'ятала золоте правило чемності і відтоді завжди дотримувалась його. І всім нам слід знати це золоте правило.